На Прикарпатті відкриють туристичні маршрути під землею. Унікальний проект буде діяти у Коломиї. Для цього місцева влада разом з краєзнавцями розпочали розкопки таємничих підземель. За декілька місяців вдалося віднайти вісім таких місць. Дослідники припускають, таємницям, що зберігаються під Коломиєю, щонайменше чотириста років.
Тут знаходило, знаходили дуже багато черепів, якихось тлінних останків. Радянська влада, ймовірно, ну, вона, мабуть, як і будь-яка влада, мусила йти на якісь кардинальні кроки. Що ми знайдемо, ми ще не знаємо. Ми готові до всього, навіть до пасток, які, про які нас попереджають, ну, можливо, які ще і існують і дотепер.
Інформація про пошуки секретних приміщень розійшлася на ура. Місцеві підприємці уже подумають над туристичним бізнесом. Влада не проти, кажуть, це додаткові гроші для бюджету та нові робочі місця. Тим паче проект обіцяє бути особливим – з лабіринтами, виставковими залами та театральними сценами. Стародавні коломийські підземелля, сподіваються ініціатори проекту, будуть не менш популярними, аніж у Львові.
Ми перейняли досвід міста Львова. Нічна варта, туристичний маршрут – це двісті п'ятдесят гривень відвідування цього туристичного маршруту відвідує до п'яти тисяч чоловік за одну ніч. Це дуже масштабний проект, хоча по витратах він є не дуже вартісний. У Львові розчистили по п'ять-десять метрів ходу. Далі хід закритий, і в тому якраз виступах, ну, проходять всі ті театральні шоу, ну, яким заманюють е, туристи.
Загальна довжина підземель сягає чотирьох кілометрів. За переказами очевидців, під Коломиєю переховувалися повстанці, а у центральній частині міста діяли навіть концтабори. Розглядають дослідники і версію підземної залізниці.